Створення комунального закладу «Регіональний ландшафтний парк Ялівщина» Чернігівської обласної ради. Дуже хочу подякувати громадськості за її активну позицію. Саме завдяки активним діям громадськості, саме завдяки тому, що вони не полишили це питання, воно виноситься на цю сесію. Знову ж таки, сподіваюся, що депутати підтримують це рішення, оскільки Ялівщина – це легені Чернігова, і не хотілося, щоб це перетворилося на політичне тільки питання, хотілося, щоб підходили люди до цього питання саме як до залишення якоїсь бази наших нащадків по Чернігову. Створюється цей комунальний заклад для того, щоб вирішити основні завдання. Основні завдання по Ялівщині були такі: це винесення меж в натуру. Тобто це робиться для того, щоб була вже сформована площа цього регіонального ландшафтного парку і для того, щоб припинився так званий дерибан земельних ділянок на цій території. І друге питання – це розробка проєкту організації території для того, щоб визначити зонування Ялівщини, і вона вже стала місцем відпочинку і рекреації, для того, щоб населення змогло використовувати саме з таких цілей Ялівщину. Це і відпочинок, це і туристичні маршрути, це і якісь конні прогулянки і таке інше. Тобто це робиться для того, щоб Ялівщина залишилася принаймні в такому виді, як зараз вона є, і не була не зменшена, не погіршений стан її як регіонального ландшафтного парку.